Будівля харчоблоку – один з корпусів, де робили ремонт на початку 2000-х.
Це у нас харчоблок, якщо так його можна на сьогодні назвати. Колись він був таким. Ви можете подивитися, в якому він стані. І хочу підкреслити те, що тут вже протягом місяця ведуться роботи по очищенню від сміття та життєдіяльності деяких громадян.
У їдальні на кілька сотень осіб відсутні меблі, зірвані комунікації, електропроводка, водопостачання, батареї.
Тут, як я розумію, був гарячий цех для приготування їжі. Ну, ви все самі бачите, до якого стану доведено це підприємство, яке було на балансі районної ради, і як районна рада за нього піклувалася.
Комунальне підприємство Новгород-Сіверської районної ради «Чайка» створили у 2003 році на базі пансіонату «Десна». У 2021 році після адміністративно-територіальної реформи підприємство передали на баланс міської ради у такому стані, каже Сергій Йожиков.
Міська рада прийняла лише будівлі, тому що жодної документації згідно наявності того чи іншого обладнання тут нам не передавалося. Це у нас перлина цього комунального підприємства.
Цю будівлю на території пансіонату місцеві називають «Катеринка». Її реконструювали у 2004 році. Готували до зустрічі у Новгороді-Сіверському президентів Кучми, Лукашенка, Путіна.
На той момент це була дуже сучасна будівля, обладнана по останньому слову техніки. Тут теж була встановлена джакузі. Тут колись був килим, але він зрізаний, кудись він подівся. Дивіться. Це залишки килиму. Меблів нема, комунікацій нема, все потрощено, побито, звандалено.
Територія пансіонату розташована у центральній частині міста, має площу близько 2 гектарів. Тут розташовані з десяток будівель, у яких тепер відсутня електрика, водопостачання, опалення.
Це було пристанище для наркоманів. Тут у декількох місцях були поставлені столи, стільці, там шприци, оборудовання для вживання наркотиків.
Володимир Сорокін – директор пансіонату і єдиний працівник цього комунального підприємства. Посаду займає від листопада минулого року.
От зверніть увагу, от така ситуація була у всіх приміщеннях цього закладу. Наскільки воно було запущене. Вон там тарілки, дивіться, бутилка з-під вина. Так що воно приносило користь Алкоголікам і наркоманам.
Пояснює, якщо є підприємство, то формально має бути керівник. Йому нараховують мінімальну зарплату. Саме ж комунальне підприємство «Чайка» фактично не функціонує. Послуг за профілем, а це оздоровлення, не надає.
На сесію виносилось питання ліквідації юридичної особи КП «Чайка» та приєднання її до КП «Добробут» для того, щоб можна було сюди на законному чині робити видатки, які будуть спрямовані на реконструкцію, ремонт, відбудову цієї території, цих будівель. І так як КП «Добробут» робить послуги з вивозу сміття, тобто воно є функціонуючим підприємством. І громада має право надавати фінансову допомогу на ту чи іншу діяльність, у тому числі і під ремонт та благоустрій цієї території.
Питання про реорганізацію комунального підприємства «Чайка» шляхом її приєднання до «Добробуту» будуть виносити на наступній сесії міськради, каже Сергій Йожиков. Поки проводять благоустрій території, повирізали чагарники, вивезли частину сміття, заново заводять комунікації, електрику, водопостачання.
Для того, щоб дати нове життя цій території за допомогою благодійних організацій, за допомогою фондів, які до нас приїздять і, до речі, дуже цікавляться.
Каже, за допомогою донорів планують зробити на території шелтер – місце для тимчасового проживання людей під час війни.
Ми вважаємо, що необхідно зберегти і цю територію, і цей заклад як таковий, для того, щоб люди мали змогу тут або знаходитись під час активних бойових дій, або відпочивати вже в мирний час.
Олексій Коцапчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.